Друзі, доброго дня! Вітання на каналі Анатолія Білецького "Чарівна краса природи". Прийшла пора обрізки винограда. От. Ну, виноград має декілька форміровок. От. Ну, самі такі розповсюджені це штамп і рукава. От. Значить, буває на один рукав, буває на одну сторону, а буває на дві сторони. Вот. <clears throat> На рукавах формируються плодові пари. От. Ну, звенья, плодові пари, з яких цвіте, зав'язуються грони. От, і основна, так сказати, продуктивна частина. Є ще форміровки веєрної форміровка. Там починається майже знизу і несколько рукавов розташовані веєром. От. Є арочна форміровка, які на арки. Ну, це основні. Ну, сама така класична, це <clears throat> форміровка для рукавов. Ну, по-перше, якщо ви підходите до куща, то потрібно в першу чергу зробити, обрізати все сухе і все, яке не потрібне. Потім, коли вже залишається рукав, тоді ми, як говориться, починаємо формувати плодові пари. Ну, от перед вами рукав і класичні пари. Ну, це рукав молодий, виходить. І тільки от ці пагони виросли за прошлий рік. І тепер я от їх обрізав на 7-8 бруньок. І з них буде утворюватися плодова пара. Тобто на слідуючий рік із нижніх бруньок, ну і з верхніх одіб'ються бокові пагони. От. І тоді <clears throat> тут будуть вже і ці ягоди, грони. Да. І тоді вже аж через рік ми зможемо сформувати на цьому винограді плодову пару. А зараз, ну, лишилися тільки по одному стеблу, нема бокових пагонів. От. Ну, в принципі, вот это <clears throat> получается класика. Рукав і перпендикулярно вгору від рукава відходять плодові пагони, з яких потім формуємо плодові пари. Ну, зараз я вам покажу примерно от плодова пара, яка от сформована на цьому винограді. Ми бачимо, що пагін продовження, який йде знизу, от, ми його лишаємо на 2-3 вічка. І пагін плодоношення. Ну, взагалі-то пагони плодоношення можна нагружати на 7-8 бруньок. Ну, так як це в мене сильно росло, і тут йому нема куди сильно далеко рости, я його вкоротив на 4 бруньки. От. Да. От это на цей рік, на слідуючий рік, от з цього пагона плодоношення виростуть или пагонозаміщення. От, нам виростуть пагони, от, цей от плодоносить і вже як би буде старий. Тоді ми от, в цьому місці, вже на слідуючу весну, в цьому місці вирізаємо от этот, що от плодоносив, і лишаємо вже на плодоношення і пагін заміщення з цього сучка заміщення. От. Так, щоб у нас не буде витягуватися ця стрілка сильно далеко. І кожен рік ми будемо міняти. От, це вирізали, тут заложили. Знизу буде пагін заміщення, зверху пагін плодоношення. Потім ми знову зрізаємо, оставляємо пагін заміщення, пагін плодоношення і так з ріку в рік. Оце основна така <clears throat> метода обрізки винограду. Ну, звісно, виноградники, особо європейські, сильно боліють. Навіть в нашій засушливій зоні. В прошлому році, виходить, період вже відцвіли, зав'язали грони хорошо, а потім проходили дощики і сильно вони переболіли. Лоза слабо визріла і прийшлось багатенько відрізати. Ну, тут не допрацював і я, звичайно, треба обробляти. Ну і ще погодні умови. Буває такий рік, що геть все нормально плодоношує, а буває, понадієшся на лучше, а виходить, як завжди. Тому бажано, якщо немає дуже часу займатися оприскуванням і так далі, можна заводити такі найбільш стійкі сорти винограду. Ну, я от в моїй колекції найбільш стійка Молдова. От, вона от в цьому годі навіть все нормально відродила. Ну, а є ще такі сорти, як Лідія, Ізабела. Це такі сорти, які фактично не хворіють і кожен рік дають урожай. Ну, вони, звісно, <laughs> для домашнього вжитку і для домашнього вина. Хоча в промисловості випускали, ну, може, і зараз випускають, кого є насадження, особливо Ізабели, таке вино, як Ізабелу. Так що, друзі, виноградник — це дуже затратоємна культура. От, за неї уход да уход. Від обрізки, потім обробка, потім зелені операції, підв'язки. Так що отака ситуація. Якщо у вас нема часу всім цим займатися, лучше заведіть собі Ізабелу або Лідію, аж можна посадити із старих сортів Молдову. От, і ви будете мати задоволення і урожай. На цьому закінчую. На все добре і до нових зустрічей.